Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». НАТО більшість людей на пострадянському просторі уявляє суто військовою, а іноді завдяки радянській пропаганді ще й агресивною організацією. Проте Альянс вже давно займається багатьма невійськовими програмами, зокрема екологією, радіаційною та хімічною безпекою. Про це в сьогоднішній програмі.
В кінці травня в Ужгороді пройшла друга міжнародна конференція за темою «Хімічна та радіаційна безпека. Проблеми і рішення». Участь у даному заході взяли представники Національної академії наук України, Закарпатського центру з гідрометеорології, Державної екологічної інспекції у Закарпатській області, провідні фахівці в галузі хімічної та радіаційної безпеки з Румунії та інші компетентні служби.
В рамках этого проекта я выступаю как консультант НАТО. Это значит, в Брюсселе, в централе НАТО, там сидят делегации НАТО стран Евросоюза, тоже Украины, и существуют комитеты, где они обсуждают, куда вложить деньги в рамках программы «Наука за мир». И румынские коллеги, они очень сильно были заинтересованы развивать сотрудничество с Украиной на Закарпатье в области Верхней Тисы и придумали проект, о котором мы сегодня говорим. И развитие этого проекта продолжалось более 3 лет от момента первой идеи, когда они начали думать о сотрудничестве.
Перед цим ми знайомилися з цілим комплексом досліджень, які виконують наші румунські колеги. Потім румунські колеги і ми подивилися, що можуть і як зараз налагоджена робота завдяки натівським попереднім проєктам в Ужгородській лабораторії екологічної інспекції. І ми побачили ті можливості і ті результати, що натівські гроші недаремно використані, і що на сьогоднішній день успішно наша команда з Ужгорода працює і вирішує серію екологічних проблем.
Проте те, що я вам сьогодні продемонстрував, дозволяє говорити про ще нові і більш унікальні можливості, яких нема на сьогоднішній день і у румунських колег, і вони цим не займаються, і нема в ужгородській групі, яка... Тому наше об'єднання дозволяє комплексно підійти к вирішенню проблем екологічної безпеки транскордонної річки Тиси і Закарпаття в цілому.
Головна мета даного заходу – обмін знаннями у галузі хімічної та радіаційної безпеки, також подальші дії для вирішення екологічних проблем, що існують на Закарпатті та в Україні в цілому. А в день відкриття конференції проведено круглий стіл з учасниками конференції та обговорено ряд питань щодо запобігання негативним наслідкам забруднення басейну річки Тиса токсичними речовинами. Також учасники цієї міжнародної зустрічі обговорили питання шляхів дослідження безпеки річки Тиса як найбільшої притоки Дунаю у будь-яких її проявах. Учасники заходу були одностайні, що лише спільними зусиллями двох держав Румунії та України можна знайти оптимальні шляхи щодо вирішення проблем екології вод річки Тиса.
Так як фінансовий грант виділяється, опять-таки, за підтримки НАТО, і одною з сторін, яка участвує в цьому гранті, це є наші румунські сусіди, тому їх цікавить спільний водний ресурс, який проходить як територію Румунії, так і територію України. Тобто у нас єдина така водна артерія – це річка Тиса, яка отримує свої притоки як з української сторони, починаючи з річки Чорна Тиса, яка у нас йде з Рахівського району, так і притоки Біла Тиса, яка у нас приходить з румунської території. Тому і виникли питання стосовно спільного моніторингу, в першу чергу якості води, яка як для нашого регіону є основним джерелом отримання питної води для населених пунктів, які у нас розташовані вздовж річки Тиси по всій території Закарпатської області.
Наш проект у рамках програми «Наука заради миру та безпеки» має на меті створити спільну програму моніторингу верхньої частини басейну ріки Тиса на території Румунії та України для запобігання надзвичайним ситуаціям.
The Science for Peace and Security project 98 40 40 40 has the main goal to develop a
Методологію цього проекту можна охарактеризувати за такими чотирма головними напрямками роботи.
jointly monitoring program to prevent the emergency situation
Перше – розробка спільних підходів у проведенні дослідження водного середовища басейну ріки Тиса.
on the Upper Tisza River, which is sharing between Romania and Ukraine.
Друге – гармонізація цих підходів зі стандартами Європейського Союзу, адже Румунія як член ЄС повинна користуватися жорсткими нормами ЄС, та й Україна, у свою чергу, також розпочала роботу з її впровадження.
The methodology for this project can be characterized for four items. First of all, we have want to create a methodology for inventory of the chemicals in the basin.
Третє – створення симулятивної моделі для проведення практичних досліджень з виявлення отруйних забруднюючих речовин у воді та відпрацювання алгоритму оповіщення та негайного реагування у випадку забруднення басейну ріки Тиса.
Second, to harmonize the methodology for their monitoring, because at this moment Romania has implemented the European Union methodology for monitoring of this
Після сьогоднішніх зустрічей ми зрозуміли, що така координація досі не налагоджена між нашими країнами на належному рівні.
І четверте – створення системи співробітництва та координації зусиль між усіма агенціями, що відповідають за стан водяного простору в обох наших країнах.
chemicals, especially for priority substances. And Ukraine start to implement this
Реалізація проекту вартістю 300 тисяч євро, ініціатором якого виступила Національна академія наук України, розпочалася у лютому 2014 року і має завершитися навесні 2017 року. Основна сума гранту буде використана на придбання надсучасного приладу для виявлення специфічних видів забруднення, що встановлять в Україні. Проби води будуть відбирати з річок, а їх аналіз здійснюватимуть у Києві. Є дуже висока ймовірність того, що по завершенні цього проєкту його результати будуть застосовані на практиці.
performance of this method with all the limits of quantification which are agreed for the target substances.
Даний проект розрахований на 3 роки. В цей час у нас вже є певні здобутки. Нами проведені дослідження та розроблено методологію, з якою ми приїхали сюди, щоб обмінятися думками з українською стороною та погодити ці пропозиції з представниками державних установ в Україні.
For the Ukrainian part, it's stipulate that they will acquire a gas chromatograph coupled with mass spectrometry in order to be able to analyze and to take the methodology and to implement this methodology in the Ukrainian laboratory in order to can compare our results and Ukrainian results and to see if the performance of the methods which are applied in Romania is similar with the method which will be applied in Ukraine.
Нам необхідне таке погодження, так як без нього ми не зможемо розпочати роботи з хімічного дослідження та аналізу середовища басейну ріки Тиса. Ми узгодили, що представимо українській стороні базу даних стандартів, які використовуються нами в Румунії та іншими країнами ЄС для проведення хімічного аналізу води. Ми очікуємо, що приблизно через 2 роки ми напрацюємо спільну базу для проведення таких досліджень. Однією метою цього проекту є спроможність знаходити й інші хімічні компоненти, які не належать до пріоритетного списку.
Also, for training are included in the frame of this project.
Кінцевою метою цього проекту є опрацювання методології та спільних стандартів з оцінки хімічного стану води та ідентифікації чинників токсичного впливу.
This training are focused.
Провідною установою у реалізації проєкту та проведення конференції є Інститут електронної фізики Національної академії наук України, який знаходиться в Ужгороді.
Наш інститут також докладається до проблем, які наголошуються на цій конференції. У нас є відділ ядерних досліджень, там займаються також радіоекологією. У нас в інституті займаються мас-спектрометрією, а це прилади, які саме за допомогою яких можна визначити вміст тих чи інших речовин, наприклад, в тому ж ґрунті чи в якійсь іншій речовині.
Інститут є поважною науковою установою з великим досвідом, практичними розробками та знаними науковцями.
У нас є відділ фотоядерних процесів, у нас працюють ядерщики, фізики. Є у нас інструмент досить потужний, це прискорювач електронів на 25-30 мільйонів електроновольт, і на якому ми проводимо як дослідження в галузі низькоенергетичної ядерної фізики. Крім того, ми проводимо цілий ряд досліджень, які пов'язані з забрудненням, тобто радіоекологією. Це вже починаючи з кінця 80-х років, після аварії на Чорнобильській атомній електростанції в Напевно, знаєте про те, що тоді дуже багато людей, особливо дітей, були евакуйовані із Києва, і вони були розміщені в лагерях наших піонерських і в готелях. І ми вели радіаційний контроль безпосередньо тих людей, які приходили, приїжджали сюди і цим займалися.
Місцевими науковцями, представниками місцевої влади та громадськістю проведено певний об'єм роботи з вивчення екологічних викликів для Закарпаття та Карпатського регіону.
А останні 10 років у нас є аспірантура при інституті, і декілька робіт у нас ми якраз займаємося радіоекологією довкілля. Зараз закінчується одна із таких робіт, на протязі 8 років в 8 точках міста Ужгорода проводили контроль, як міняється забруднення по цезію і по іншим радіонуклідам, які можливі в нашому місті. Інший напрямок пов'язаний із нашими річками. Ми спостерігаємо, які міняються сезонно, теж радіоекологія цих намулів.
Для дослідження ми обирали три заповідні території – це Ужанський, Синевір і Зачарований край. Всі вони характеризуються різним розташуванням. Тобто Синевір, наприклад, відноситься до гірських, Зачарований край до низинних і Ужанський до передгірських. Тому дуже актуально, доцільно подивитися, як проходить міграція, акумуляція важких металів і радіонуклідів у цих ґрунтах.
Немалу роль у проведенні актуальних для краю досліджень відіграє допомога, надана міжнародними організаціями.
На даний час обладнання, яке знаходиться в Державній екологічній інспекції, яке дозволяє контролювати параметри, включені до водної рамкової директиви при прийнятті в Європейському Союзі, але при цьому поки що ще не є законом для України, було придбано за рахунок грантів. Тобто майже все воно, яке знаходиться в даному приміщенні, ми отримали через співпрацю із колегами, через співпрацю з Європейським Союзом в тому числі. Продовжуючи роботу над дослідженнями нових органічних забруднень, зокрема органічних забруднень, да, які включені до переліку пріоритетною директивою, ми у цьому напрямку почали працювати вже досить давно. Практично з початку отримання перших приладів у 2006 році по проекту. Тому що це нам дало змогу, саме отримання такого обладнання нам дало змогу почати порівняння методів визначення з колегами з Словаччини, Угорщини, Румунії.
Впроваджувати їхні методики дослідження, використовувати їхні стандарти оцінки якості води.
Знаете, эти серии коробки, стоимость такой коробки 60-70 тысяч евро, другая коробка 100 тысяч евро. Это не просто так. Без этого оборудования просто мы слепые, мы не видим, что находится в реках, какое загрязнение. И я очень рад, что в Закарпатской области эта инвестиция как бы оправдалась, что здесь мы нашли высококвалифицированных экспертов, которые были способны использовать это оборудование.
І враховуючи те, що вже не перший рік державою фінансується, ну, може, як кажуть, не в той кількості, як хотілося б, в повному обсязі, противопаводкова програма захисту <clears throat> території населених пунктів вздовж басейну річки Тиса. Опять-таки за рахунок європейських грантів у нас вже побудована автоматична вимірювальна система АІБС ТІСА, так вона називаємо, яка здійснює цілодобовий моніторинг рівнів води на всіх гідрометеорологічних постах, а також знімає інформацію в режимі реального часу стосовно гідрометеорологічної обстановки на відповідних постах.
Важливою є допомога західних партнерів у наданні необхідного обладнання, що суттєво посилює контроль над провезенням небезпечних речовин через український кордон.
Зараз на кордоні є досить такий потужний захист і контролюючі прилади, які мають можливість виявити найменші радіоактивні речовини, які можуть перевозити. І в цьому ми теж приймали участь в попередні роки. Ну, можу сказати, що декілька контейнерів, які нелегально перевозили через контроль, у нас попадали до нас, і ми давали відповідне заключення про те, що які там є радіонукліди.
Вітчизняні вчені і власними силами намагаються багато зробити для розвитку місцевої наукової школи та у розробці приладів для досліджень різних спектрів, що впливають на життя людей.
Ця експериментальна установка призначена для проведення мас-спектрометричних досліджень різних органічних і неорганічних сполук, в тому числі тих, які забруднюють навколишнє середовище.
Співпраця у галузі екології, а також хімічної та радіологічної безпеки дозволить з часом ще більше скоординувати всі зацікавлені структури у збереженні природи та людей. І це, напевно, найголовніший підсумок міжнародної конференції.
Якщо в перспективі, як планується конференції далі розвивати цей широкий спектр інструментів визначення якості води, то в першу чергу як це створення єдиної інформаційно-аналітичної системи, В яке також буде місце нашого оперативно-координаційного центру як головного суб'єкта на території Закарпатської області, який здійснює збор і обробку первинної інформації стосовно всіх надзвичайних подій і обстановки на території області. Тому отримати інформацію з перших рук, як то кажуть, оперативно, дасть нам в першу чергу це економія часу на вжиття превентивних заходів. Ну і відповідно оперативність інформування як органів управління суб'єктів реагування надзвичайної ситуації, як Закарпатського краю, так і наших сусідів.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Безпечного вам тижня.